Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах. Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Aisle. Need. Oil. Recipe.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей у супермаркеті.
Hi Anna, what are you looking for?
I need olives for my recipe.
What else do you need? What else do you need?
We need more vegetable oil. We need more vegetable oil.
What aisle is the oil on?
I think it's on aisle ten.
I'll grab it for you.
Thanks, Ben.
Оливки, олія і рецепт. Дуже підозріло. Це не покупки, а підготовка до спеціальної операції. Очевидно, список інгредієнтів замаскований під щось буденне. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.